Знову випускний, щоправда, цього разу в особливій школі. Її учні не лише з Івано-Франківська, але й усього Прикарпаття. А замість атестатів тут урочисто вручають сертифікати. Фотохудожник – так називається учбовий заклад, який тримісячне навчання підсумовує традиційною виставкою кращих доробків своїх учнів. Це півсотні світлин, створених минулої весни. Саме тоді навчався цей випуск. Загалом двічі на рік ще з дві тисячі шостого фотохудожник звітує перед франківцями подібними експозиціями. Раніше школа діяла при молодіжній мистецькій формації «Форумс» і вже два роки як на базі обласної організації Національної спілки фотохудожників. До речі, окремі випускники в подальшому приєднуються до вже іменитих спілчан, хоча повсякденний фах цих учнів, як зрештою і вік, найрізноманітніші.
Люди у нас різні за фахом. У нас є і, і, і лікарі, і студенти, і домогосподарки. Особливо багато жінки, які мають дітей, вони хочуть гарно їх фотографувати, теж приходять вчитися. Працівники банків. Тобто люди, які мають вже певний фах, але вони закохані в фотографію, тобто у них є якісь елементи творчості, і вони хочуть самореалізовуватися саме через фотосправу. У нас навіть в свій час була дуже наша відома така дослідниця вишивки Ірина Свьонтик. В свої сімдесят років вона теж вчилася фотографії, тому що їй потрібно гарно фотоальбоми знімати. Так що контингент різний. Були у нас і директори підприємств, і головні редактори журналів вчилися фотографії. Віковий ценз у нас практично не обмежений. Ну, то єдине, що ми дітей не набираємо.
Початковий набір у школу – тридцять-тридцять п'ять чоловік, та окремі з них із часом відсіюються. Не всі мають обов'язково для навчання цифрову дзеркальну фотокамеру, тож після теоретичних занять зникають або повернутися у наступному наборі, вже з апаратурою. Минулий випуск склав двадцять вісім чоловік, цього разу їх рівно двадцять п'ять. Займаються здебільшого у вечірній час. Яскравий доказ – урбаністичні пейзажі міста, створені у пітьмі. Хоча є й звіти з денних виїздів та пленерів. Для них щоразу обирають інші локації. Підгорецький та Олеський замки особливо потішили. Фотомитцям неабияк пощастило з освітленням, тож одна зі стін експозиції цілком і повністю присвячена їм. Інші – натюрмортам та портретам. Найпопулярніші герої останніх вже традиційно літні люди та малюки. Їхні обличчя надихають багатьох.
Я свою, свою малечу фотографувала дуже часто, почала з телефону, бо ну, мені здавалося, що кожна з ним фотографія, ну, шедевр, бо то він для мене найкращий. Але а так потім почалося сестра, бабця. Ну, ну, в мене було так, в мене було з дитини, в мене почалося все з малюка. Я хотіла давно, але я, я щось сумнівалася, сумнівалася, потім чоловік подарив фотоапарат, і вже так я вирішила, ну, попробую. Саме спілкування, що це не, не, ну, що це можеш порадитися, що це можна попитатися, тобі покажуть, пояснять це безцінно. Ну, особливо в таких вчителів. Я хотіла, я, я рада.
Оксана Квітнева, Віктор Костенюк. Новини чотириста два.